Слава Богу, дорогі браття та сестри! Господь милостивий, милостивий до всього людства. Так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірує у Нього, не загинув, а мав життя вічне. Тобто надію на вічність має кожен з нас. І вибір у кожного один. Або з Богом, або без Нього. І протягом життя людина є єдиним шляхом або до Господа, або до іншої сили.
Сьогодні наша мандрівка до села Осівці Камінь-Каширського району. Тут не тільки милуємось дарованим Богом природним багатством, а й переконуємось, що поліщуки вміють не засмічувати природу, та ще й творчо сміття використовують. З пластикових пляшок вони навчилися робити такі собі оригінальні прикраси і ставлять їх на своїх подвір'ях. Цікаво, що село Осівці відоме історії з 16 століття, але називається саме так воно тільки з 1946 року.
До цього часу було Ольбле Ляцьке, а перед тим існує ще одна назва – Ільбле. Чому саме так, то ми тільки можемо пояснити польську назву – облюбоване ляхами. У цьому селі був польський пан, в сусідньому селі російський. Тому там Ольбле руське, а наше Ольбле ляцьке.
На березі місцевого озера храм Параскеви П'ятниці, головна духовна святиня Осівців. Це не перша православна церква в цьому селі.
Існує така легенда, що на цьому озері, яке поруч з нами, колись у давнину посеред озера стояла церква. А дорога виходила між двома селами, нашими Осівцями, на той час це було Ольбле Ляцьке і Грудки. З часом опустилася земля, і церква пішла під воду. Після того, через певний період, прихожани звели новий храм.
Цей храм збудований у 1777 році за кошти прихожан.
Цей храм ніколи не закривався навіть в часи радянської історії. Богу дякувати, стіни древньої церквиці вціліли і під час природних стихій.
Це наші предки своєю вірою, своєю любов'ю ось зводили такий храм без техніки, яка вже сучасна, що пилорами, там все інше. Ось іменно не було такого ще удосконалення техніки, і вони своєю працею, своїми руками, сокирою ось тесали. І це підтвердження, ось бачите, ви самі. І я думаю, було б недоцільно все це заховати. От, нехай воно зберігається на пам'ять. Мені дуже приємно тут молитися. Ось. І тільки прошу Господа, щоб Господь приймав молитви наші. Ось, тому що, бачите, як сучасне життя, воно скривлює декого невірних людей. Але дуже приємно і дякую Богу, що Господь благословивши мене возносити молитви в цьому храмі за себе і за всіх прихожан.
І ми хочемо, щоб ми всі спаслися хоч.
Отець Стефан став на стежку священства у досить зрілому віці. У молоді роки нинішній батюшка працював кіномеханіком.
В той час було багато політичних таких насилувань. От, люди часто, в тому числі і я, сумнівався деколи, поки Господь утвердив.
Керує хором матушка Валентина. У церкві регентував і її дідусь, і батько. З дитинства майже на пам'ять знала всю пасхалію. Дуже любила, коли півчі збиралися в хаті, та коли з собою брали на службу до храму у ніч перед Великоднем.
А мене на всеночну не брали, бо дуже багато людей. І от я вже упросила, і взяли мене в церкву. І я взяла, заснула. Заснула там. І як я проснулася і жду, поки буду співати «Волною морською».
Я жду, жду, не співають і не співають, не співають, а я проспала, я ж тепер понімаю. Як я встала, не співали довго, і вже нема волною морською, я стала плакати. Я плачу, ну, батькові нема часу, мати теж була зайнята. І ті певчі всі мене тішать, чого ж ти плачеш, ну чого, скажи, ти плачеш? А я не можу їм сказати, що я плачу. Я так плачу, що я заливаю сльозами, бо я не почула волною морською. Приходимо додому, вже паски поїли вдома, вже там якось. А батько каже, ну і скажи мені, чого ти так плакала? Тебе ніхто не міг утішити. А я кажу, папо, я так плакала. Я ж пішла в церкву, попросилася вас, щоб мені почути, як волною морською співають. І я не почула, бо ви не співали в церкві. А батько каже, то ти ж заснула в куточку там, і ти не чула.
Зрозуміло, що дитинство і молодість пані Валентини проходили в умовах, коли державна політика ворогувала з церквою, але вона уміла розуміти, де справжні цінності.
Ми ходили всі діти до церкви. І пішла я замуж. Дітки водила свої до церкви, на роботі була.
А де працювала?
Бухгалтером главним, 20 років. Дітки водила до церкви, і мене хотіли весь час у партію втягнути, щоб я не ходила до церкви. Загрожували роботою. Ну, але як роботник, то в мене все на роботі було добре. Я цього не боялася. Я ходила в церкву весь час. Діток водила до сповіді. Мене дітки маленькі причащались. Ну, багато я, можна сказати, і зі мною пішли молодої покоління до церкви. Бо в той час, знаєте, як було трудно. Ну, я не боялася цього.
Сьогодні школа і церква в селі дружать.
Будь-яке свято, яке проходить у школі, ми намагаємось проводити разом із священником. Він благословляє на початок навчального року, і в кінці навчального року він також завжди присутній на наших святах. Наш отець Степан – це є наш духівник, це є наш вчитель, це є наш наставник, це прекрасний психолог. І ми часто з ним вирішуємо всі справи.
На цих світлинах ми бачимо, наскільки активним та змістовним є духовне життя Осівцівської школи. А ще тут є сад випускників, який щороку розростається і збільшується. Є в ньому і лепточка заслуг отця Стефана. До повної ідилії в духовному житті села не вистачає тільки нового храму знань. Старенька школа, хоч і гостинно відкриває свої двері для малих і юних осівчан, але хай би держава таки подбала про нове сучасне приміщення. І хай цим добрим людям помагає Бог в усіх їхніх хороших справах.
Звичайно, дорогі браті і сестри, кожна людина розуміє, яке велике значення для неї має слово «мама», «тато». Четверта заповідь закону Божого говорить нам про шанування особливого дня в житті людини. На сьогодні ми маємо Воскресний день. В цей день ми обов'язково повинні переступати поріг Божого дому, поріг Божого храму і молитися за своїх рідних батьків. П'ята ж заповідь нам додає: шануй батька і матір твоїх. І добре тобі буде, і добре ти житимеш на цій землі. Довголітнім ти будеш. Щоб добре жити і довго, ми з вами, дорогі і любі наші телеглядачі, повинні шанувати батьків. Сьогодні пригадується одна цікава історична подія в житті одного древнього народу. Там не було поняття пенсія. В цьому народі існувало повір'я, що кожна людина виховувала настільки дітей, і діти повинні були віддавати любов'ю і доглядати, оплачуючи спокійне пенсійне життя своїх батьків. Тобто людина повинна вміти настільки виховати дитину, щоб вона догляділа мама й тату до кінця. Ми повинні навчити дітей бути справжніми християнами. Але водночас, навчаючи дітей любові до батьків, ми повинні навчити дітей бути християнами, тобто любити Господа понад усе і любити ближніх. Відразу в даному контексті запитання виникає інше питання. А хто ж ближній? Рідні, знайомі, сусіди, ті, хто живуть в тій чи іншій місцевості. Христос дав чітку відповідь на це запитання. Навіть вороги повинні бути нашими близькими. Ми повинні молитися за тих, хто проклинає нас, благословляти їх. Звичайно, це важка заповідь, і важко її по-справжньому виконувати, тому що інколи ми можемо нічого не сказати проти людини, але в серці з ненавистю віднестись до тієї чи іншої людини. І в такому випадку, коли ми не знаємо, як нам чинити, що нам робити, як любити, звичайно, ми звертаємося до священника. На парафії кожен священник являється духівником, але кожна людина шукає близьку по духу собі людину, священника, єпископа. Інколи, можливо, навіть і простого монаха, але в ту людину, якій вона може розповісти своє життя.
Ми знову сьогодні завітали до одного з навчальних закладів, щоб запитати про відношення до тата мами, а в понятті сьогоднішнього контексту до духовного тата. Чи потрібен вам духівник? І яке значення духівника в житті кожної людини?
Да, я б дуже хотіла мати духовного наставника, щоб він мені допомагав якось іти по життю, правильні вибирати рішення, щоб я не помилялася, ну, оскільки я ще є не досить дорослою.
Ну, людині потрібен духовний наставник для того, щоб виразити свої думки, почуття, розказати, що її турбує, що не турбує, чи щоб направити на правильний шлях в житті, щоб весь час допомагати, чи заспокоїти.
Слава Богу, дорогі мої волиняни, любі браття і сестри, шановна наша молодь і пресвітери церковні. По Божій милості ми далі продовжуємо земне життя, продовжуємо вчитись, шліфувати самі себе, досягати вершин євангельської міри, благочестя, християнської любові і моралі. І сьогодні я б хотів з вами поговорити на тему духовництва. В православній церкві духівник – це така людина, перед якою ти можеш відкрити всі таємниці твого розуму, твоїх бажань. Це твій духовний керівник, твій духовний наставник, твій духовний поводир. Кожен з віруючих людей має керуватися духовним наставником. В сім'ї, в родині є хтось старший, якого вся родина, сім'я поважає. У його питають поради. В парафії, в приході, в селі. Таким порадником і наставником є пресвітер церковний, тобто священнослужитель. Батюшка – це батько наш, духовний наставник, або по-древньослов'янськи це поп, пастир овець православних. Це опікун наших душ. І в селі, не дай Боже, якихось випадків трагічних, сумних, печальних, журливих, повинні люди йти за порадою до церковного пресвітера, до наставника, до священника. І особливо теперішня наша молодь повинна шукати собі духовних керівників, духовних наставників. Візьміть, наприклад, наше місто Луцьк.
У нас є багато пресвітерів, священнослужителів, досвідних, які мають величезний досвід пастирської, пресвітерської роботи з людьми, з людськими душами. Уже сивочолі, які прослужили в Церкві Христовій, Богу і людям понад 40, понад 50, 30, 20 років. У їх є досвід. До них зверталися за цей період люди з різноманітними питаннями. І тому ваше запитання, як для вас здається тупікове, безвихідне, для пресвітера, який має досвід, це вже давно він знає, як це питання вирішується, як з нього можна вийти, як з того тупіка можна вийти без ущерба, без надриву, без зриву, без гріха, без гніву, без соблазну. І є Почаївська лавра. Я знаю, що дуже багато віруючих людей мають духовників у Почаївській лаврі. Але шукайте духівника такого, який досвідний, не такого, який би льстив і потакав вашим потуранням, вашим бажанням, а який би суворо, мудро, на євангельській темі, вузькою стежиною спрямовував вас через любов, добрі діла, діла милосердя аж до Царства Божого. Наприклад, молодий юнак, молода дівчинка, ви хочете вступити в сімейне життя. Вам обов'язково треба порадитися і з батьками вашим, з татом і з мамою, і обов'язково порадитися з вашим духовником або сільським священником, який окормляє вас духовно, або з вашим духовним наставником, якого вже ви знаєте, з яким ви радитеся. Не треба боятися священника, а приходити до нього і так, як з татом, говорити усі ваші сокровенні питання. Священник, маючи досвід, знаючи Святе Письмо, маючи від Бога владу в'язаті і рішиті, обов'язково допоможе вам вийти, як я вже говорив, з тупікового стану. Ви знаєте, мабуть, що в Древній Русі ще за князівських часів всі князі, вони мали духовних наставників. Вони ходили за порадою в монастирі величезні. Так, наприклад, київські князі ходили за порадою в Києво-Печерську лавру до святих старців. У їх питали поради, совєта, настанови, у їх просили благословення і молитов.
Дуже добре, що тепер багато керівників нашої держави також беруть благословення на свої добрі справи. Є багато депутатів, за яких ми голосували. Вони приходили за благословенням до духовенства, просили молитов, настанови і поради. Тепер і ми, дорогі мої діти, друзі, шановна молодь Волинського краю, стараймося всі мати собі духовного керівника, духовного керманича, духовного наставника, щоб пресвітер церковний спрямовував нашу стежину вузькою, але тою стежиною, яка веде до вічного спасіння нашої душі і до Царства Божого. Помагай Боже вам молитвами духовних отців осягнути цю премудрість і бути дітьми Божими і дітьми богоугодними.
Дорогі браті і сестри, коли нам з вами буває важко, біжімо до духівника. Він таємно молиться, він обіймає, він любить, він не залишить. Буває важко, звичайно. Не можемо знайти відповіді на ті чи інші духовні запитання, він теж підтримає. А саме головне, перед престолом Божим молитовно за нас з вами буде відповідає. Залишайтесь з Богом. До побачення. До наступної неділі.